В п'ятницю, 25 березня, отримавши офіційне підтвердження від папи Бенедикта XVI, представники Української греко-католицької церкви офіційно оголосили результати виборчого синоду єпископів УГКЦ.
Скажу вам, що значить, синод виборчий, який ми почали 21-го, дуже успішно проходив спокійно, і владику ми обрали в середу до полудня. Я вам скажу, що сьогодні свято за григоріанським календарем Благовіщення. А наш владика Святослав був свячений на єпископа 7 квітня 2008 року на Благовіщення за юліанським календарем. Так що ми маємо ось таку благу вістку. Одне благовіщення його святили, а сьогодні благовіщення, коли він проголошений на Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви. І ми дійсно на синоді досвідчили великої дії Святого Духа. Дуже було очевидно, всі наші владики, особливо ті, що брали участь в попередніх синодах, сказали, що цей синод найкраще відбувся, найкраще був приготований, що така атмосфера панувала і молитовна, і дружна, і братня. Так що я хочу дякувати також всім, хто молився разом з нами ось за це.
На виборчий синод прибуло 40 єпископів, владик із цілого світу, там, де в нас є структури нашої церкви. Зокрема, були владики з Польщі, з Німеччини, з Франції, з Італії, Англії, Сполучених Штатів Америки, Бразилії, Канади, Аргентини та Австралії. Всього учасників синоду було 40. З них 5 було єпископів емеритів. І вони прибули 18 числа. 19 числа ми мали вступне засідання, на якому ми обмінювалися думками про стан нашої церкви, про її актуальні виклики, які перед нею стоять. 20 дня, 20 березня, як вже сказав владика Ігор, ми мали день молитовної застанови. І цей день провадив також отець доктор Борис Гудзяк. Він був проповідником, який виголошував науки для учасників синоду. Щодо відсутніх членів синоду, то треба сказати, що цей синод був найчисленнішим за останні роки, тому що всі владики, які силою права були зобов'язані брати участь в синоді, прибули на цей синод. Відсутніми були тільки владики-емерити, ті, які за віком або за станом здоров'я вже не мають обов'язку брати участь у синоді.
Щодо процедури голосування, то вона відбулася відповідно до норм канонічного права, а саме згідно Кодексу канонів східних церков і відповідно до норм партикулярного права нашої Української греко-католицької церкви. Також учасники синоду під час усіх праць синоду не могли покидати реколекційного центру, вони залишалися на місце проведення синоду, так що сьогодні є перший день, коли вони можуть покинути оцей приязний реколекційний центр в Брюховичах. З цією прес-конференцією, властиво, довершено всі формальні канонічні процедури, необхідні для вибору Верховного архієпископа. Десь за півтора години до цієї прес-конференції відбулося, отже, визнання віри новообраного глави церкви і його обітниця вірно виконувати свій уряд. Те, що приписане правилами, канонами нашої церкви і загальним канонічним правом. Згідно нашої літургійної традиції, глава церкви носить певні інсигнії, відзнаки, і я, власне, хотів вам показати, бо вони є особливі, а саме не тільки, що це є літургійні речі, які вживає глава церкви, але що це є, так би мовити, перший подарунок, перехідний подарунок, який блаженніший Святослав отримав від блаженнішого Любомира. І це є, власне, енкольпіон, тобто зображення Ісуса Христа, медальйон Ісуса Христа, Панагія і хрест. Це є ознаки глави церкви літургійні, і в цих ознаках, в цих медальйонах служив свою літургію впродовж десятилітнього свого служіння блаженніший Любомир, і він просив в його імені перше, що зробити, привітати главу церкви і передати йому ці літургійні речі, ці панагію, енкольпіон і також хрест. Окрім цього, в чині інтронізації передбачено передання омофору, який буде відповідно вшитий також з усіма відзнаками, які належаться чину Верховного архієпископа, чину глави церкви. І відбудеться після Трисвятого інтронізація, тобто урочисте посадження на престол у святилищі храму Воскресіння Христового у Києві.
Владика Святослав народився у 1970 році в місті Стрий, навчався у Львівській духовній семінарії та в Папському університеті святого Томи Аквінського. З 2000 по 2005 рік був особистим секретарем блаженнішого Любомира Гузара. З 2007 року служив ректором духовної семінарії у Львові, а у 2009 був назначений єпископом-помічником єпархії Покрова Пресвятої Богородиці в Буенос-Айресі.